Господи Боже наш, звертаємося до Тебе з гарячою молитвою за нашу неньку Україну та її мужніх захисників. Змилуйся над нами, прости наші гріхи і даруй нам перемогу над ворогом. Зміцни віру українського народу, даруй йому єдність і силу духу. Захисти наших воїнів від ворожих куль і снарядів, даруй їм мудрість, стійкість і відвагу. Поверни мир на нашу українську землю, збережи життя людей, зціли хворих і поранених. Визволь нашу країну від окупантів, збережи нашу незалежність і соборність. Дай нам сили відбудувати нашу країну, зробити її кращою, щасливішою і квітучою. Просимо Тебе, Господи, почуй нашу молитву і подаруй нам Твою милість. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молимося також за упокій душ тих, хто загинув за Україну. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Героям слава! Молимося також за наших рідних і близьких, за всіх людей, які постраждали від війни. Господи, почуй нашу молитву, дай нам мир.